Шановні вчителі, від імені всіх випускників хочемо висловити вам щиру подяку за вашу самовіддану працю, терпіння і любов, які ви вкладали у наше навчання. Ми вдячні вам за підтримку, розуміння і віру в наші можливості.
Шановна Інна Валентинівна, ви провели нас сходами абетки, навчили читанню та письму. Разом ми пізнали світ.
Шановна Тетяно Миколаївно, ви допомогли зробити перші кроки в шкільному житті, навчили каліграфії, граматиці та виразному читанню.
Шановні Оксано Миколаївно та Ірино Геннадіївно, ви відкрили перед нами чарівний світ Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка, вчили розуміти глибину їх думок та неймовірність персонажів.
Шановна Альоно Олегівно, ви вчили любити рідну мову і розуміти кожен її відтінок, показали нам шлях до краси слова.
Шановна Наталя В'ячеславівна, ви відкрили нам мову Шекспіра. Завдяки вам ми впевнено спілкуємося англійською, читаємо книги та дивимося фільми.
Шановна Наталя Михайлівна, ви відкрили перед нами світові шедеври, навчили розуміти різноманіття культур і цінувати літературну спадщину різних народів.
Шановна Любов Іванівна, ваші уроки – це подорож у часі, де кожна подія має свій глибокий сенс. Ви навчили нас цінувати минуле, щоб краще розуміти сьогодення і майбутнє.
Шановна Любов Василівна, ви вели нас по числах, формулах і схемах. Завдяки вам ми зможемо розв'язувати задачі, навіть ті, що за межами класної дошки.
Шановна Інна Вікторівна, ви відкрили нам захопливий світ хімічних реакцій і таємниць, які роблять наш світ різноманітним і чудовим.
Шановна Лілія Станіславівна, ви вчили нас розуміти дивовижний світ живої природи і різноманіття нашої планети, відкриваючи перед нами чудеса біології та географії.
Шановні Тетяна Іванівна та Наталія Михайлівна, ви розкрили перед нами закони Всесвіту, навчили розуміти природу явищ і пробудили цікавість до науки.
Шановна Лариса Анатоліївна та Альона Леонідівна, ви відкрили нам світ технологій і програм. Від першої клавіші до складних алгоритмів ви пояснювали нам, як працює цей віртуальний світ.
Доброго дня, Вікторія Вікторівна. Хочу вам подякувати за те, що ви нас увесь цей час вчили берегти своє здоров'я, вести активний образ життя, правильно харчуватися та необдумані рішення не звершати. Дуже дякую вам за це.
Шановна Ірина Валентинівна, ви вчили нас бачити і творити красу, виявляти свій талант і виражати себе через творчість.
Ваші знання – це скарб, який ми візьмемо з собою в доросле життя. Бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення і професійних звершень.